Всіх вітаю! З вами Марія і наша з вами рубрика «Приготуйтесь до наступних подій». Давайте розглядаємо, починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись? До приємного спілкування, зустрічі. Може, це ви підете десь святкувати щось з, там, з подругами, з кимсь. Ну, просто, от знаєте, коли ви будете себе відчувати задоволеними. І тут навіть, ну, от знаєте, <laughs> навіть спати будете потім краще, бо це просто от як гарний настрій, як, знаєте, от в цьому спілкуванні, як скинете з себе от якийсь такий тягар, якийсь, це, це жіноча компанія. Хитрувати трошки будете, трошки там десь щось замовчувати будете, але ж ви знаєте, з ким ви спілкуєтеся, ви знаєте, де що треба промовчати і не сказати. Ну, взагалі-то непогано показано. Комусь може наснитись дуже приємний сон за людей, з якими вам гарно, приємно спілкуватись завжди. І це, знаєте, як звістка для вас буде про цих людей, ну, що у них там все добре. Далі давайте роздивлятись про сферу кохання, до чого вам тут готуватись. Ох ти ж, Боже ж ти мій. Король жезлів нам показаний, такий, що, знаєте, така натура, вогонь, дуже такий, якщо щось там собі навигадував, то він буде то робити, він буде досягати, він буде дізнаватись. Ну, такий дуже гарячий чоловік, дуже впевнений в собі. І так, якщо ви йому сподобались, то повірте, просто так вам не піти від такої людини. А тут насправді, як інформацію про вас шукає. Ну, тут навіть, знаєте, може звертатись до якоїсь там провидиці, уточнювати якісь моменти. Тут глибоко копає. Тут не просто так, знаєте, ну там, що там у неї, там побачимо на сторінці, там, що там, може, фото, світлину якусь нову виклала. Ні, тут, тут, якщо йому треба з вами поспілкуватись, то повірте, ну от, як поспілкуватись? Навіть якщо у вас нема, нема можливості поспілкуватись, то він знайде людину, яка про вас багато знає, і він буде розпитувати. Тобто тут для когось з вас Це ви можете знати таку людину. А для когось з вас ви можете, от, знаєте, ще й не спілкуватись так от, ну, близько з людиною. Це може бути, може, якесь нове знайомство, ви дійсно дуже сподобалась, людина як шукає можливість до вас наблизитись. Ну, тут таке. Для когось це може бути трошки інакша історія, розповім її, бо тут може бути як трошки людина щось там таке собі дізналась, чи людина щось там носить в собі якусь інформацію про вас, і це може бути навіть не дуже приємно для вас. Ну, от, наприклад, людина щось тобі, собі там ходить, накручує в голові, і вам таким чином може це викласти, що ви будете відчувати себе жертвою в цій ситуації. Тож трошки будьте уважні, бо це, як знаєте, от людина, яка швидко ображається, швидко щось там собі, ну, як обробляє якусь інформацію, не завжди так, як слід. Ну, знаєте, коли бачить тільки те, що на поверхні, чи тільки те, як людина сама по собі розуміє ситуацію, але ж може і помилятись. Ну, тобто таке може бути не, не на всі сто відсотків приємне спілкування. Давайте побачимо про роботу, до чого вам готуватись у вашій роботі. Ну, тут зміни, які трошки вас розхитають по нервах, от, ну, хвилювання якісь. Тут, тут дивіться, як, як або щось як викрадуть, або загубиться щось. Тут якась така ситуація, через таке може хвилюватись будете. Ну, наприклад, якщо ви продавчиня, може хтось поцупити якийсь товар, то будьте дуже уважні. Ну, тобто це такий приклад, от, щоб ви просто от, як розуміли, де це, ну, як це воно може бути. Працюєте, наприклад, з документами, десь може загубитись певний документ, і це теж певні хвилювання викликає, бо як же ж тепер без цього документа, що робити? Тобто день, коли похвилюєтеся, ну що тут?
Це навіть можете переробити заново щось. Насправді, може, воно там не дуже таке, ну, похвилюєтесь, потім зберетесь докупи і зробите новий екземпляр, варіант, там, ну, що там ще треба буде нове зробити. Тож нічого, не дуже там переживайте. Знаєте, що це ніхто не помре і все буде добре, і в цій ситуації взагалі, знаєте, як навіть якщо загубилось чи там не було вчасно зроблене, то все можна зробити і, і швидко. Так, давайте побачимо, до чого вам готуватись, бо це, бо краще б за все прийняти це в ваше життя. Угу. Ну, це таке, що, дивіться, до чого готуватись. Тут я не кажу, що це саме у вас буде, але це, як знаєте, ви будете знати про таке. Ну, от як, дивіться, показана ситуація, пов'язана з війною, і це як потрапить десь у будівлю і буде розвалена будівля. Це опрацьоване вже неодноразово. Це те, що планується, і це теж до чого докладають зусиль. Так, і це те, що стосується цивільних людей. Це не про військових, а це про звичайних людей, які мешкали десь в одній будівлі, і цієї будівлі може в них просто от не стати. Отаке. Ну, інформація, яку ви не пропустите, ви будете про таке знати. І, будь ласка, бережіть все, всі себе. І якщо там сигнали тривоги, будь ласка, ви знаєте, що з цим робити, ви знаєте, де ховатись. Не нехтуйте. Так, давайте до чого вам готуватись, бо треба буде відмовитись від цього. Ну, тут, дивіться, взагалі такі хороші карти. Я трошки уточню і, і потім вам озвучу.
Тут зміни, зміни, які стосуються якогось сімейного чоловіка, може вашого, може чийсь чоловік, але до вас якийсь стосунок має. Егоїзм цього чоловіка, на нього звертають увагу, він сімейний. Відмовляйтесь, навіть якщо людина вам там, ну я не знаю, що буде обіцяти, відмовляйтесь, і, бо ця історія буде витягнута на поверхню, вона не залишиться взагалі, от знаєте, як, ну це неприємно буде. Коли все розкриється, вам буде дуже неприємно. І якась, знаєте, от будь-чого воно може стосуватись, там щось тихенько може там буде намагатись зробити, ну, з вашою допомогою, то відмовляйтесь, бо не приведе вас ні до чого такого гарного, доброго. Ми ж з вами питаємо, від чого відмовитись. То от вам буде подаватись, як, ну, просто, от знаєте, ніколи ти так гарно ще не жила, там, ніколи в тебе такого гарного ще не було в житті, як зі мною буде. Але ж ми ж спитали, від чого відмовитись. Чого не оминути вам? Давайте розглянемо. Тут такі гарні зміни. У вас, у когось з вас, зміни саме фінансового характеру. Чому? Тому що ви ем, ситуацію тримаєте під контролем. <coughs> Ви керуєте цією ситуацією. <coughs> Вибачте. Це зміни, які, от вони не просто так стались, а це, знаєте, як ви їх як змусили війти в ваше життя. Це ситуація, в якій навіть втручання вищих сил, бо, ну, дивлячись на те, як ви стараєтесь, то вже й беруться допомагати вам. Це, знаєте, як, а ну, що тут? Ну да, тут, а ця все не здається, чи, а цей все не здається, ну добре, треба вже допомагати. Отакі зміни. Тож, хто там дуже просив, <laughs> то будете вже мати відповідь. Порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте.
Угу. Все ж таки звертають увагу на оцю ситуацію з якоюсь брехнею, з якоюсь, знаєте, там, де ошукають. Це хтось молодий у вашому оточенні. Людина, яка, ну, тільки свої бажання і знає. Тут просто от, а я так хочу. Щось буде зроблене. Це просто... І це, щоб потім людина не казала, оправдуючи себе, не вірте, бо у людини був вибір. Людина так обрала вчинити. Брехня якусь оману вам надає, якусь хитрість. Знаєте, от людина як це розрахунок такий. Це не буде, от знаєте, там запаморочилось в голові і просто зроблено, а що тепер робити, якось треба виправляти, я навіть не знаю. Людина зробила такий вибір. Тож розумійте, якщо будете, ну, десь, нагадую, що це ж загальний розклад, якщо вас торкнеться якась така ситуація, і ви розумієте, що перед вами людина виправдовується, то не вірте, бо завжди у людей є вибір – вчиняти поганий вчинок чи не вчиняти. Отут був зроблений вибір. Все, на цьому всім бажаю тільки гарних людей поряд з вами, тільки гарних ситуацій, тихих, мирних і ночей. І хай день буде і тихий, і мирний. І хай у вас багато ваших справ, надважливих і менш важливих, хай всі до вас, маючи до вас справи, хай все, щоб виходило так, як вам краще за все. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.